А замерзаюча Росія, місто Омск, перекрито дорогу. Все банально просто. Місцеві кидають на управлінську компанію, управлінська компанія на ТЕЦ п'ять, на місцеві влади, їм байдуже на людей. Тож Омск замерзає, і росіяни вже від відчаю перекривають дорогу. Отака от вона сверхдержава, де навіть свої замерзають, маючи величезні ресурси нафти й газу, але не маючи при цьому нормального функціонування і нищачи Україну. А це Мурманськ, центральний район міста, Ленінський. Нічого не працює, лише лікарня. А влада уже відчиталася про те, що все нормально, все полагоджено. І, як бачите, сидить Мурманськ без опалення і без світла. Зато при міцному власнику, крепкому хазяйственнику і маючи стабільність. І це тоді, коли в Мурманську люті морози. До речі, Мурманськ так ніхто не бомбив, саме розвалилося. Сєвєроморськ. Учні сидять і світять ліхтариками, свічками. Отак от навчаються великая і духовна сміхдержава.
Та да.
Добре, що хоч навчаються, а то буде ще якесь середньовіччя, без опалення, без електрики, без інтернету, взагалі без нічого.
При свічах
Глубинний народ, що скажеш. І це в люті морози.
Там еще телефон освещение ловит.
До речі, їх теж ніхто не бомбив. Теж розвалилося все. Діти при Путіні народилися, при Путіні і помруть.
Намного темнее.
А так там готують їсти. Палять на вулиці багаття і при багатті готують собі їжу. Адже немає електрики і газу. До речі, ось ці опори, які впали, це електрика на місто Мурманськ та Мурманську військову базу, де стоять військові кораблі. І в морози мінус тридцять залишилося без електрики понад триста тисяч чоловік. Звісно, уже відзвітували про те, що все полагоджено, про те, що поставили нові опори, ну, правда, дерев'яні, але кого то цікавить. Саме головне, що на паперах списали як за металеві. До речі, Україна до цього всього не причетна. Саме впало від стабільності. Те, що вижило в лихі дев'яності, зараз саме падає при путінській стабільності.
Деякі опори з шістдесят другого року, решта вісімдесятого. І це тридцять років правління президента міра, самого великого керівника держави. Ну й легендарний Енгельс, куди ж без нього. Так, саме той Енгельс, який запускає ракети по Україні. Саме той Енгельс, де знаходяться стратегічні ядерні бомбардувальники та ядерна зброя. Тож, що ж ми маємо? Люди замерзають, тепла немає, гарячої води немає, немає його із середини грудня, і це в великі морози. Тобто одна ракета, яку вони запустили по Україні, могла б полагодити комунікації не лише в Енгельсі, а й в Мурманську, в Омську і далі. І ті ракети, які вони потратили, могли б зробити їм і школи, і лікарні, і комунікації. Але великий і духовний народ благає полагодити комунікації, благає пустити тепло. Звертається і до Путіна, і до Бастрикіна, який займається перевірками. Але нічого хорошого, як показала практика, це їм не принесе. На чужому горі своє щастя не побудуєш. Самі мешканці скаржаться про те, що котельна в аварійному стані, із трьох котлів працює лише один, і той не на повну потужність. І все це діло у місті, яке приносить стільки горя українцям. Багато хто киває на те, що пора міняти чиновників. Але то так, побалакають і забудуть. А ось в такому стані знаходяться їхні комунікації. Все роздовбане, все трухляве, все згнило. І звертання до царя-батюшки, що ось він побачить і розбереться, це абсурдне. Як показала практика, прилітає тим, хто скаржиться, а не тому, на кого скаржиться. А все із-за того, що у них немає виборів. І бояри і так знають, що холопи проголосують, а не проголосують, так вони самі себе виберуть. І будуть тратити гроші так, як їм заманеться. А високодуховний народ і так потерпить. Терпів же ж тридцять років. І ще тридцять потерпить. Як там? Розумію, як вам нелегко. А це ситуація у Карабаші, де відключили електрику. Відключили із-за того, що навантаження на мережу раптово підскочило. А чому? То тому, що опалення надто погане, і люди почали опалюватися обігрівачами. Це не руки України, це руки стабільності, тої стабільності, про яку так постійно балакає Путін. А це ось його так виглядає будинок, в якому тече порвані труби.
І ніхто його ремонтувати не буде. Будинок, можливо, визнають аварійним. І що буде далі з цим будинком, невідомо. Як відомо, росіян з аварійних будинків майже ніколи не відселяють, а якщо й відселяють, то такі ж самі аварійні. І таке по всій Росії, куди б ми не кинули. Даних сюжетів можна знайти дуже багато. Тож, поїхали наступний сюжет. А це вже замерзаючий Алчевськ, який Росія довела до такого ж стану, як і всюди по Росії. Немає опалення, немає електрики. І скоро, як і в Донецьку, не буде води. Тож така тенденція по всій території Росії, незалежно від того, з якої сторони піти. Тож Росія, як відомо, лише не приносить користь, а ось так от розмерзається у неї вода. Тож Україна не хоче жити так, як переважна більшість росіян. І тому ми обов'язково будемо окремим народом і окремою нацією. А вони підуть своєю дорогою. І на цьому все й закінчиться. Кожен вибрав свою дорогу. Все буде Україна. А ви напишіть свою думку в коментарях, адже раніше їм бажав лише добра.